Всім доброго мирного дня! Ось і осінь добігає свого кінця. Був у нас уже невеликий приморозок, це мої георгіни, вони в такому стані, їх треба викопати. Но у нас сьогодні пішов великий дощ, майже злива, все мокро, не знаю, як ми будемо тут ходити. Бачите, <laughs> які жоржини треба, треба обов'язково копати. Там все, все примерзло. А тут троянди теж вже готові до зими. Ми їх перед цим обробили залізним купоросом, бо троянди вже такі старі і трохи на них є грибок. Також я посипала осіннє добриво, і ми вчора привезли з лісу, вчора якраз не було дощу, у суботу привезли з лісу сосновий опад. Ось такий великий мішок. Нагребли, було сухо, і якраз це гарно, це вже собаки у мене походили. <laughs> Походили вже і дірок поробили. Ось якраз гарно вкривати троянди, ті кущі дерева, які цього потребують. Ось і кущі чорнобривців померзли. Треба теж це все виривати і вносити на компостну яму. Дуже шкода, але тут у нас поки ще болото. А потім передають похолодання і буде некомфортно щось робити, холодно. А <laughs> троянди ми всі подріз-, підрізали, а ось одна троянда, вона з квітами, і ми її ще не підрізали. І так холодно, а вона все одно квітне. Розклався у мене кущик хризантем, вони теж трохи постраждали від морозу. Ну, якщо ще, може, буде тепліше, то вони підіймуться.
Почали утеплювати цитрумело, яке ми вирішили, що буде зимувати у нас на огороді. Спочатку я засипала сосновий опад, шпильки, а потім ми зв'язали його туго мотузкою такою, привезли кукурудзиння і зараз будемо утеплювати. Ось так ми вже його обтулили цим кукурузинням. Ось плотненько стягнули. Зараз нічого більше робити не будемо, бо йшов дощ, усе мокре. Дочекаємося, коли воно підсохне. І навіть якщо буде мороз перший чи що, то середина, ну, я думаю, що не постраждає. А потім ми плануємо укрити його додатково плівкою і, може, ще якимись утеплювачами. Побачимо. Понцирус летючий дракон ми також вирішили утеплити. Це вже третя зима у відкритому ґрунті, і ми утеплювали агротканиною, міш-, мішком. Рослина була менша, зими були теплі, зараз, ну, ніхто не знає, яка буде зима. І ми вирішили вже заодно і утеплити і летючі дракони. У мене їх два. Один з цієї сторони городу, а один з іншої. Ось інша рослина летючого дракона. Такі у нього колючки шикарні, два великих прироста вертикальні. Ось усі три мої цитрусових дерева утеплені і готові до зими. Сподіваюся, що гарно перезимують. Ще у мене у теплиці одна справа. Я там поставила мушмулу японську.
і лишала їй місця сантиметрів п'ятнадцять до плівки. Але вона чомусь зараз почала рости і вже впирається у плівку. Мені треба її винути, переставити, але перед нею багато інших рослин. Добре, що ще немає морозу. І я можу це винести поки на вулицю, а мушмулу дістати і переставити сюди ближче, де стеля вища. Ось я витягла її на вулицю. Бачите, які великі прирости. Я ж пересадила її у більше відро, додала їй трохи добрив, прискала її зі всіма цитрусами від шкідників і добривом по листу, і вона відразу почала нарощувати таку зелену масу, листя і росте. А там я навіть і не знаю, може вона мене на весну порадує цвітінням. Це дуже цікаво. Ну і тому я це зараз її переставлю трохи де повище стеля.
Ще у мене є мушмула, яку я висадила у відкритий ґрунт. Пробую такий експеримент, як вона зимує в відкритому ґрунті, змерзне чи ні. Я її поки трохи вкрила шпильками, ще привезу шпильок і вкрию її прямо з головою, щоб вона не контактувала з морозом, якщо той буде. А шпильки вони такі легкі, і рослина під ними може дихати, і я думаю, ну, самі шпильки ніяк не вплинуть на те, що рослина може задихнутися або ще якось. Цікаво, що всі мої мушмули, вони висаджені кісточками в один і той же день, але всі вони дуже різні за розміром. Оця у відкри... Ой, листочок відсох. Оця у відкритому ґрунті, ну, за літо наросла <laughs> буквально, ну, три сантиметри. А ви бачили, та, що в горщику вона виросла тільки за осінь сантиметрів на п'ятнадцять. І влітку вона теж дуже гарно росла. Ще у мене є кілька рослин, які ростуть у маленьких горщиках, але їм якось вистачає тієї землі. Просто мені <laughs> нема куди їх ставити, щоб пересадити в більші горщики. Ну, поки поростуть, може, знайдуть собі нових власників, які будуть їх любити більш, ніж я, і дадуть їм більш належні умови. Або поки будуть зимувати так у теплиці у невеличких горщиках. Ще у мене є кілька рослин, які потребують укриття. Це розмарин. Він, до речі, дуже гарно зимує у нас в нашому теперішньому кліматі. Він розрісся гарно, я вже трохи вкрила його шпильками, коріння його, але це недостатньо. Ми привеземо ще. Ось минулого року він трохи підмерз, і цікаво, що не взимку, а саме весною, коли вже було тепло, і весняні приморозки. Ось під час весняних приморозків одна сторона у нього трохи почорніла, а інші всі гілки були нормальні. Ну, ми зрізали, за літо він дуже гарно розрісся. Ми не дуже часто вживаємо його в їжу, але він дуже пахучий. Отак трохи його тронути, і йде аромат, аромат літа, аромат чомусь пов'язаний у мене зі спогадами про Крим. Там такий, <laughs> було таке повітря насичене цими тропічними южними ароматами. Ой, тронула і такий, да, ось нагадує літо, тепло, і мені дуже подобається. Навіть від вітру, коли тут стоїш і відчуваєш, ну, дуже такий приємний літній <laughs> запах. Мені дуже подобається ця рослина. Ну, бачите, він розростається з маленького кущика, придбаного колись у маленькому горщику, він розрісся до таких великих розмірів. Ну, це вже метри півтора так у ширину. Ми його і підрізали, і кардинально підрізали, але він добре росте і ще ціле, ціле літо він у нас квітне. Така краса.
Ще у мене є гранати, на них не вистачило шпильок, ми їх вже підв'язали. Утеплювати ми їх вже не утеплюємо, тільки під коріння на землю я покладу шар соснового опаду, ну, щоб не було такого промерзання. Гілки у нас не обмерзали і зимує гранат дуже добре. Він у мене цього року рясно квітнув, але квітки були тільки чоловічі, одна чи дві були жіночі, але вони не зав'язалися. Ну, будем, будемо сподіватися, що наступного року <laughs> може буде врожай якийсь, хоч на пробу. Ну, а тут у нас вже вкритий інжир, який росте у траншеї. Щось ми перестаралися, викопали таку глибоченьку траншейку, сантиметрів, може, сімдесят. Ось, в минулому році він теж зимував, все було добре. Ми цю траншею, ну, інжир пригнули, а траншею накрили листами, там видно, пінопласту. І зверху плівка, трохи плівку ми ще прикопаємо. Ну, не дуже плотно, щоб десь повітря могло зайти, щоб воно не запліснявіло, а зверху шифер. Це таке швидке укриття, воно багато часу зовсім не займає. Поклали пінопласт, зверху натягнули плівку, шифер раз-раз, і воно так буде зимувати. А як у вас? Ви вже готові до зими? Утеплили свої екзотичні рослини? От. Чи все у вас добре? Ось така моя розповідь. До зустрічі. Пока.